В даній частині уроку ми будемо будувати графіки лінійної функції. Закріпимо матеріал, поданий в двох попередніх частинах уроку, виконавши декілька вправ. Перша вправа – побудувати графік функції y дорівнює 2х-3. Побудову графіка можна виконати двома способами. Перший. За двома точками. Дві точки однозначно визначають пряму. Підставимо замість х два довільні відмінні значення, обчислимо відповідні значення y, позначимо отримані точки, проведемо через них пряму, отримаємо шуканий графік функції. Другий спосіб. Виконаємо послідовність побудов. Спочатку графік функції y дорівнює 2х, а потім y дорівнює 2х-3. Кутовий коефіцієнт прямої, що є графіком функції y дорівнює 2х, дорівнює 2. Позначимо на вісі тангенсів точку з ординатою 2. Відомо, графік прямої y дорівнює 2х проходить через початок координат. За двома точками будуємо графік функції y дорівнює 2х. Вільний коефіцієнт прямої, що є графіком функції y дорівнює 2х мінус 3, дорівнює мінус 3. Шукана пряма перетинає вісь ординат в точці з координатами 0, мінус 3. Кутовий коефіцієнт шуканої прямої дорівнює 2. Вона утворює такий самий кут з віссю ОХ, як і пряма, що є графіком функції y дорівнює 2х. Тому якщо опустити, паралельно перенести графік функції y дорівнює 2х на 3 одиниці вниз, отримаємо графік функції y дорівнює 2х мінус 3. Прийшли до попереднього результату. Друга вправа. Побудувати графік функції y дорівнює мінус 3х плюс 2. Підставивши замість х два довільні відмінні значення, отримаємо координати двох точок, за допомогою яких визначимо пряму, що є графіком заданої функції. Це перший спосіб. Другий спосіб. Побудуємо спочатку графік функції y дорівнює мінус 3х. Кутовий коефіцієнт дорівнює мінус 3. Позначаємо на вісі тангенсів точку з ординатою мінус 3. Проводимо пряму через початок координат та знайдену точку. Шукана пряма, що є графіком функції y дорівнює мінус 3х плюс 2, має вільним коефіцієнтом двійку, тобто перетинає вісь ординат в точці з координатами 0, 2. Через зазначену точку проводимо пряму паралельну прямій y дорівнює мінус 3х або паралельно переносимо пряму, побудовану раніше, на 2 одиниці вгору. Отримаємо шуканий графік. Подекуди доцільно будувати графік лінійної функції за двома точками, але розуміння геометричного змісту коефіцієнтів лінійної функції є важливим, особливо при вивченні геометричного змісту похідної функції та при розв'язуванні рівнянь з параметрами. З метою кращого засвоєння наведених та наступних вправ наполегливо радимо вам власноруч виконувати їх в робочому зошиті, які ви можете завантажити з сайту ongradient.com.
Повторіть самостійно виконання перших двох вправ в робочому зошиті. Наступні вправи намагайтесь робити синхронно з переглядом уроку, періодично ставлячи відео на паузу. В такому разі засвоєння матеріалу буде набагато кращим. Третя вправа. Побудувати графік функції y дорівнює 1 третя х плюс 2. Легко побудувати шуканий графік за двома точками. Повторимо отриманий результат, скориставшись геометричним змістом коефіцієнтів лінійної функції. Побудуємо спочатку графік функції y дорівнює 1 третя х. Як і раніше, можемо позначити на вісі тангенсів точку з ординатою 1 третя. Розуміємо, що використовувати точку з координатами 1, 1 третя можна, але незручно. Тому якщо кутовий коефіцієнт менший за одиницю, підемо наступним чином. Пригадайте, в прямокутному трикутнику тангенсом гострого кута називають значення відношення довжин протилежного катета до прилеглого. Якщо значення кутового коефіцієнту лінійної функції задається дробом, то чисельник відповідного дробу визначає довжину протилежного катета, а знаменник значення довжини прилеглого катета деякого прямокутного трикутника. Тому, аби побудувати прямокутний трикутник з гострим кутом, тангенс якого дорівнює 1 третя, відкладемо вздовж вісі ОХ відрізок довжиною 3 одиниці міри, знаменник дробу, та побудуємо перпендикуляр довжиною 1 одиниця міри, протилежний катет, його довжина визначається чисельником дробу кутового коефіцієнту. Пряма, що є графіком функції y дорівнює 1 третя х, пройде по гіпотенузі трикутника, який ми побудували. Дійсно, така пряма утворює з віссю абсцис кут, тангенс якого дорівнює 1 третя. Нам залишилось паралельно перенести побудовану пряму на 2 одиниці вгору, тому що графік функції y дорівнює 1 третя х плюс 2 має вільним коефіцієнтом 2, тобто перетинає вісь OY в точці з координатами 0, 2. Четверта вправа. Побудувати графік функції y дорівнює 3 четвертих х мінус 1. Кутовий коефіцієнт заданої функції k дорівнює 3 четвертих. Нам слід провести пряму, яка нахилена до вісі ОХ під кутом, тангенс якого дорівнює 3 четвертих. Побудуємо прямокутний трикутник. Значення довжини катета, що лежить на вісі абсцис, визначається знаменником кутового коефіцієнта. Довжина катета, що паралельний до вісі ОY, дорівнює 3 одиницям міри і визначається значенням чисельника кутового коефіцієнта. Графіком функції y дорівнює 3 четвертих х буде пряма, яка пройде по гіпотенузі даного трикутника.
Вільний коефіцієнт заданої функції b дорівнює мінус одиниці. Шуканий графік перетинає вісь y в точці з координатами 0, мінус 1. Тому пряму, що є графіком функції y дорівнює 3 четвертих х, слід опустити на одну одиницю міри довжини. Отримаємо шуканий графік функції. Радимо вам самостійно повторити виконання наведених вправ в робочому зошиті, поставивши відео на паузу. П'ята вправа. Побудувати графік функції y дорівнює мінус 1 друга х плюс 2. Спочатку побудуємо графік функції y дорівнює мінус 1 друга х. Значення кутового коефіцієнту відповідної функції дорівнює мінус 1 друга. Можна поставити точку на вісі тангенсів з ординатою мінус 1 друга. Це дозволить нам отримати пряму, що є графіком функції y дорівнює мінус 1 друга х. Але тут, як і в попередніх двох прикладах, кутовий коефіцієнт визначається дробом, тому варто скористатись побудовою допоміжного прямокутного трикутника. На вісі ОХ відкладаємо перший катет, довжина якого визначається знаменником кутового коефіцієнту. Увага! Значення кутового коефіцієнта від'ємне, тобто значення тангенсу кута між додатнім напрямком вісі ОХ та прямою, що є графіком функції y дорівнює мінус 1 друга х, повинне бути від'ємним. Тангенс набуває від'ємних значень від узагальнених кутів повороту, що відповідають четвертій або другій координатній чверті. Тому в даному випадку, якщо значення кутового коефіцієнту від'ємне, другий катет слід відкладати в напрямку від'ємних значень на вісі ординат. Довжина катета визначається модулем чисельника кутового коефіцієнту, в нашому випадку рівна одиниці. Можна відкласти катет довжиною 2 одиниці міри вздовж вісі ОХ, але в напрямку від'ємних значень абсцис. Таким чином, ми знову враховуємо те, що значення кутового коефіцієнту від'ємне. Другий катет рівний одиниці відкладаємо тепер в напрямку додатніх значень ординат. Як в першому, так і в другому випадку ми побудували два трикутника, тангенс гострого кута яких дорівнює 1 друга. До того ж, побудовані кути належать другій та четвертій координатній чверті. Так ми розглянули три способи побудови прямої, яка утворює з додатнім напрямком вісі ОХ кут, тангенс якого дорівнює мінус 1 друга. Вільний коефіцієнт заданої функції дорівнює 2. Шукана пряма повинна перетинати вісь ординат в точці з ординатою 2, тому отриману раніше пряму слід паралельно перенести на 2 одиниці вгору, і ми отримаємо графік заданої функції. Третя частина першого уроку завершена. Наступна частина уроку доступна на сайті ongradient.com. В ній ми продовжимо виконання практичних вправ на побудову та дослідження властивостей лінійної функції. Дякую за увагу!